Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас у подорож по місту. А яким саме містом ми будемо подорожувати, ви зараз дізнаєтесь.
Величне місто, де пороги могутнього батька Дніпра, козацький стан видно з дороги, це рідна ненечка земля. Красиве, миле Запоріжжя, ось металург і сталевар, острів Хортиця безмежний, працює в полі хлібодар. Проспект, музеї, гай дубовий, козаків слава і пісні, високе небо мармурове, так любо жити тут мені. Найкраще, найгарніше місто на землі, де живуть наші родини, де живемо ми з вами, де знаходяться наші домівки. Здогадалися, яке це місто? Так, це Запоріжжя. А чи знаєте ви, діти, чому наше місто має таку назву? Колись дуже-дуже давно наше місто мало назву Олександрівськ. Так називалася фортеця на острові Хортиця Олександрівська. Трохи згодом, від того, що місто починалося там, де закінчувалися пороги, за порогами, його назвали Запоріжжя. А пороги, діти, це скелі, які знаходяться у воді. Гордістю нашого міста є острів Хортиця, який є одним із семи чудес України. Острів Хортиця – це унікальний природний комплекс та історичний. На ньому росте понад 100 видів унікальних рослин та багато видів тварин, які занесені в Червону книгу. Саме на острові Хортиця жили славетні козаки. Вони збудували на Хортиці велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. Зараз, побувавши на острові Хортиці, можна побачити козацьке містечко, в якому є козацькі курені, оборонна вежа, господарські споруди, церква. Все це за високою огорожею, щоб захищатись від ворогів. Також на острові Хортиці розташований музей. Кожен, що є у музеї предмет, зберігає таємницю, має секрет. До світи давнини запрошую війти, дорогу до розгадок секретів знайти. З острова Хортиця видно найбільша Дніпровська гідроелектростанція. Наше місто розташовано на двох берегах великої річки Дніпро, яке з'єднуються між собою мостами Преображенського та новим Вантовим мостом, який є найвищим у світі.
Наше місто найкрасивіше на землі, і дорослим і дітям чудово тут живеться. Улюбленими місцями відпочинку є парки. Їх в нашому місті багато. Одним із найбільших парків є центральний парк Дубовий Гай, який дуже подобається дітям. А одним із найновіших і наймолодших є Вознесенівський парк, який приваблює розмаїттям рослин, фонтанів біля невеличкого озера.
Наша невеличка подорож по рідному місту закінчилася. Будь ласка, намалюйте його таким гарним, як ви його побачили. Пофантазуйте і спробуйте намалювати місто майбутнього.